В тому напрямку якраз Черазо район, центр регіону цього. А зараз я в такій позиції. Оце на Санта-Барбару. І дорога видна, хоча зараз сонце осліплює. І от у нас починається там, скажімо, Санта-Барбара. От. Продовження. І давайте звідси я зніму. От. Підійду до того, щоб показати Санта-Барбару більше. От вона вся майже тут. От. І дорога до моря. Дорога до моря, море знову видно не дуже. Тільки можна здогадуватися, що та площина — це море. Але ще розвидніше, більше розвидніться, тоді будемо бачити конкретно море. От така от картина. От така картина. Стоїть гора висока, а під нею Санта-Барбара. Такої маємо.